У Решетилівці громадська організація «ОсвіЧую» та молодіжна рада Progress U A провели дводенний освітній проєкт «Школа волонтерства». Учасники вивчали волонтерство в теорії та на практиці.
Їм розвіювали міфи взагалі про волонтерство ж ви знаєте, ходять різні, е, різні міфи, легенди. Волонтерство – це про, про благородність, да? Про безкорисливість. І от це, це вони, діти, цьому всьому е, отримали інформацію, взагалі правильне розуміння поняття волонтерства.
Тренери Української волонтерської служби ділилися своїми знаннями та досвідом у сфері волонтерства.
Вчилися основам волонтерства, різновидам волонтерства, шукали проблеми, які є в місті, говорили про юридичні аспекти волонтерства, про права та обов'язки, шукали нашу мотивацію волонтерити, чого ми волонтеримо. У нас були різні форми, і командна робота, і брейншторм, і, а, і робили сценки, у нас була і пантоміміка. Це неформальна освіта, це тренінг, і треба підходити більш сучасними і тими формами, якими а, можна працювати з дітьми, і не тільки з дітьми. Це вже мі-, це вже молодь, переважно це молодь п'ятнадцять-шістнадцять років.
Серед тих, хто долучився до проєкту, і Олександр Шкурупій.
Види волонтерства я дізнався, ну, може, якісь для себе нові. О, в цілому, як працюють волонтери, скільки є, ну, або якісь певні такі волонтерські організації, там ті ж онлайн волонтерські організації чи зооорганізації волонтерські, ну, багато їх є взагалі. Я думаю, на даний момент зараз волонтерство дуже важливо, тобто, ну, те, що я можу сам зараз робити, ну, що в моїх силах, то чому б і ні, чому б не спробувати.
Під час другого дня навчань учасники зайнялися благодійністю, плели маскувальну сітку та виготовили дев'яносто три окопні свічки для захисників. Загалом до експертного навчання «Школа волонтерства» доєдналося двадцять п'ять учасників.